Раз, два, раз, два, три, гей! Застеляйте столи та все килима.
Збираю собі на Ауді, йду до стоматолога. Стоматолог купляє собі ту Ауді, ну а я далі збираю.
Перестань, не лети сюди більше, бо я твій рот і в***у так сильно, що ти ахуй.
Батьків запитаємо, хто такий Володя.
Я не знаю, хто такий Володя.
Я не знаю.
Я перший раз чую.
Володю не знаєте?
Ні.
Ні?
Ні.
А як звати вашого сина?
Володя.
Володя.
Маршрут перестроен.
Назад.
Ты кем работаешь?
Хакером.
В смысле?
Ну, смотри, я три раза кодировал и три раза код взламывал.
Можно познакомиться с тобой?
Мальчик, не потянешь.
А, все, понял, ладно.
Після довгих і тяжелих ремонтів моя тачка стала работать як часы. дев'ятнадцять п'ятнадцять. Все.
Якщо хлопець каже дівчині: "У мене на тебе дуже серйозні плани", що це значить?
Що він через два дня пропаде.
А ти знаєш російську мову?
Що це?
Ти не знаєш російської мови? Ні. А чому?
Такого слова зовсім дупа. Це країні воєн звана досі дупа.
Боженька, дай мені знак. Якщо мені треба сьогодні випити горілочки, ну то нехай пропаде усе світло. Офігеть. Я тебе поняв. Я в магазин.
Соромно ходити з пляшкою пива на дитячому майданчику, бо що про вас подумають люди? Типу, ось гляньте, дванадцята година дня, а він вже бухає. Алкаш кончений. Налийте алкоголь в спортивну пляшку. І ось ви вже спортсмен. Діти дивляться на вас з повагою, дами заграють, а дорослі захоплюються. А ви накатили ноль п'ятку і щасливі. Користуйтесь!
Пожалуйста.
Постараюсь, постараюсь. Я только москвичей на пляц делаю. А вы откуда приехали?
Літера А.
Ах ти стерва, блядь!
Літера В.
Він мене б'є, він мене дусе.
Літера Д.
Добрий день, студія. Оце не твоя, не твоя дитина. Дитині одинадцять.
Літера І.
Ізвіні. Будеш оце мене... Е...
Літера К.
Коли востаннє ти їла м'ясо?
Послезавтра.
Літера Н.
Не я с ней переспал, а она со мной.
А. Літера Р.
Розкажи, як я тебе застав з хахаля?
Йопаний блін. Ти чув? Олег. Олег, прокидайся, ти обосрався. А я і не сплю.
Проходь.
Ой, дякую. А що ти завжди мене вперед пропускаєш?
Та не звертай увагу, це так, звичка з дитинства.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Так, у мене ж є балончик для таких випадків. А ну-ка, де ж він, де ж він, боже. А ну, подержи. Та наче ж десь тут був, де ж він, куди ж він завалився? Боже, скільки мотлуху, жесть. Ой, почекайте, будь ласка. Кошмар, аж незручно вже перед людиною.
Умний.
Приїду в Брусівку, я тобі ту кабіну навалю.
Дизайнер, архітектор.
Я тобі кажу, я приїду туди, отака буде будка.
Умний.
А самі запарить мівіну можете?
А для чого тоді дружина?
Креативний.
Почему же вы решили назвать сына Иисусом Христом?
А что я должен был назвать иначе?
Не из села.
Глава села Старая Рудня Николай Шмаровоз приехал на этот эфир.
Заботливый.
Вона просила, щоб ви її вдарили?
Да.
І ви, зрештою, її послухали, да?
Я тримався до посліднього.
Неревнивый.
Молодий любовник, дев'ятнадцятилітній. Или в неї бешенство матки, или вона чокнулась.
Не бабник.
Як ви почали жити з Юлією?
Ну, прийшов шу- шу- шукати Оксану, не знайшов і остався з Юлією.
Романтичный.
Вийди. Будь ласка, вийди.
Не жадный.
Я її купив стартопакета. Зараз моїм чохлом пользується.
Стартового пакета?
Не мамин сынок.
Він навіть сміятися боїться. Що це таке?
Федя, чого ти не смієшся? Смійся.
Ухоженный.
Микола, ви куди?
Я щас.
Працювати. Бізнес, бізнес, темки, мутки, мутки, кафешку відкрить. Може, крипта, не знаю. Качалку піду.
Бий, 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 барабани.
Спаржа, що таке спаржа? З завтрашнього дня сто отжиманий, п'ятдесят книжок. Your body on the floor. Веду графік дня. Якщо
Купувати ящик пива дуже небезпечно. Він буде односторонньо перевантажувати вашу спину. Це може зашкодити вашому хребту та призвести до протрузій. А ще ви можете втратити рівновагу і впасти. Але вихід є. Якщо для рівноваги взяти другий ящик, то всі ці проблеми одразу зникнуть.
А як би ви вирішили цю проблему?
І в кінці випуску порада дня. Прекрасний, головне, працюючий рецепт для боротьби з осінньою нудьгою. Взяти один банан, сто грам шпинату, вісімдесят грам капусти, викинути все це нафіг і налити коньячку.
Пацани, це мій п'ятнадцятий день народження, і я кидаю бухать. Ну а що, мені ще сина ростить. А я оце до хлопця переїхала. Ну що, давайте вип'ємо за те, що перейшли в дев'ятий клас. Криптовалюта — це тема, пацани. Я оце батьківську хату заложив, купив гавнокоін, буду багатим скоро. Ха-ха-ха. Короче, пацани, хочу випити залпом два літра водки. Що думаєте? А що це за гусь дивиться сюди, чуєте?
Пацаны, да что вы нормально?
А ну, сюди подошов быстро, давай.
Че, <laughs> пацаны, пацаны, пожалуйста, пацаны.
Чув, сюди йдіть.
Ну,
З вас дві тисячі гривень.
Хм, може, трохи більше дати на чай? Таке гарне обслуговування, і ціни приємні, та якісне взуття, ще й знижки до Чорної п'ятниці.
Перепрошую, можна не пиздіти там?
Ну, добре.
Wow, no, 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 no.
Дєтство в мене закончилось тоді, коли мама мені каже: "Доця, ти вже важка, я не можу тебе вже піднімати", і оставляє мене лежать п'яною в коридорі. Все, я тоді поняла, дівка виросла.
Перданули чуть-чуть, пукнули где-то процентов на двадцать, хотя хочется пердануть на сто. Нельзя так рисковать, терпите. Сначала надо пердануть на пять-десять процентов.
Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре.
Мам, ну чого ти думаєш, що я п'яний? У мене нормальна дикція, ну нормальна поведінка. Що ти взяла? А, ти там. Ого, оце ж я втиканув. Ну ладно, да, ага. Ма, я не знаю, як це получилось. Я живчик пив, чесно. Може, забродив чуть-чуть, я не понимаю. Ма, мене цікавить дуже важливе питання. Який вазон тобі подобається найменше? Який? Оцей? Окей, туди і не ригаю. Я трезвий, чесно, типу я адекватний, ти на нього подивись усюди. Давай проходь, що ти стоїш? Та проходь ти. Замахуйся на мене. У, ма, зови батю, буде тут пізд. Мама, а от Антон вообще в слюні напився, представляєш? Побрився на лисо і каже, зараз як з одного удара уїб. Ма, я не п'яний, я просто, ну це. Я нічого не придумав, я гамно, да. Мам, вибач мене, я напився, я хотів попробувати, що воно таке. Тепер я розумію, що треба себе контролювати, а лучше вообще не пить. Вибач.